Вітаю, любі учні! Переконана, що майже кожному з вас подобаються приємні аромати. Сьогодні ми говоритимемо про парфуми та їхній хімічний склад, а також про парфумовані речовини з точки зору хімії. Парфумерна композиція – це концентрована багатокомпонентна суміш запашних речовин з певним ароматом, властивим конкретній парфумерній продукції. Саме вона є носієм запаху, тобто головним елементом у складі будь-якого парфуму, і саме вона визначає характер та стійкість. Для одержання парфумів парфумерну композицію розводять у спиртовому чи олійному розчині у певному співвідношенні. Також додають різноманітні барвники. За рівнем концентрації ароматичних речовин у розчині парфумери виділяють чотири основні групи продукції. Згідно з критеріями Міжнародної парфумерної асоціації, парфумами називають засоби з концентрацією ароматичних речовин від п'ятнадцяти до сорока відсотків. Як правило, чисті парфуми випускаються в маленьких флаконах до десяти мілілітрів і коштують досить дорого. Такий великий вміст ефірних олій забезпечує високу стійкість аромату. Парфуми зберігають своє звучання на шкірі до кількох діб. Наприкінці дев'ятнадцятого століття з винаходом синтетичного мускусу у світі ароматів відбулася справжня революція. І незабаром парфумерні будинки запропонували своїм покупцям новинку – одеколон, наступний тип парфумованої продукції. Концентрація ароматичних речовин у цьому засобі становить до п'яти відсотків, тому одеколони коштують набагато дешевше за парфуми і продаються у великих флаконах. Ці засоби не такі стійкі, як парфуми, а сам аромат одеколонів має іншу структуру з більш вираженими та яскравими верхніми нотами. Третій тип – це туалетна вода. Спочатку туалетна вода була доступною альтернативою парфумам. Невелика концентрація ароматичних компонентів від п'яти до п'ятнадцяти відсотків дозволила значно знизити вартість продукту. Однак незабаром популярність туалетної води значно перевищила популярність парфумів. Преміальні парфумерні бренди почали випускати цей засіб у флаконах різного обсягу.
Сьогодні вважається, що концентрований насичений запах парфумів більше підходить для вечірніх заходів, тоді як демократична туалетна вода є доречною і вдень. І четвертий тип – це парфумована вода. Перший аромат у такій концентрації випустив французький мастер Жак Польже для модного дому Шанель. У парфумованій воді міститься досить багато ароматичних компонентів – від десяти до двадцяти відсотків, що робить її досить стійким засобом, який підходить як вдень, так і ввечері. Отже, будь-який тип парфумованої продукції складається з ароматичних речовин, розчинника та барвників. Поговоримо детальніше про ці компоненти. Ароматичні речовини можна поділити на два типи, відповідно до сировини, з якої їх добувають. Це речовини або рослинного, або тваринного походження. Речовини рослинного походження добувають з квіткових пелюсток, коріння рослин, плодів фруктових дерев, а також молодого листя. Саме вони становлять більшу частину ароматизованих продуктів. Речовини тваринного походження є найдорожчими. Вони покликані забезпечувати стійкість та глибину композиції. Найбільш відомі представники групи – амбра та мускус. Оскільки інгредієнти нерослинного походження добуваються негуманними шляхами, сучасні парфумери часто замінюють їх синтетичними аналогами. Амбра є особливим секретом, що видобувається з кишечника кита кашалота. Оскільки офіційно вилов тварин заборонено, збирати можна лише ті фрагменти, що були викинуті на берег. Складність отримання пояснює завищену ціну. У свіжому вигляді амбра є м'якою масою чорного або сірого з чорним кольором із неприємним запахом. Під дією морської води та світла вона поступово освітлюється і твердіє. Одночасно її запах пом'якшується, роблячись за парфумерною оцінкою землистим морським. Мускус – речовина, що виділяється залозами кабарги.
Вартість ароматів із мускусом зазвичай дещо вища за середньостатистичні варіанти, що пов'язано з дорогим видобутком і складним процесом виробництва даної речовини. Кастореум – продукт з олійною консистенцією, який витягується із залоз бобрів. Вважається одним із найбільш цінних парфумерних компонентів. Основними постачальниками є Канада та Північна Америка. За запахом нагадує натуральну шкіру. Поговоримо тепер про найпопулярнішу рослинну сировину для видобутку парфумованих речовин. По-перше, це троянди. У виробництві задіяні два сорти – болгарський та травневий. Ключове значення надається процесу та збору. Так, всі бутони мають бути зрізані з куща до сходу сонця. Тубероза – рослина, яку відрізняє насичений теплий запах, що має дурмянливий і п'янкий ефект. Завезена з Мексики. Сьогодні вона успішно вирощується у Франції та деяких інших країнах. Часто для видобутку ароматичних речовин використовують корені ірисів, рослин із роду півникових. Саме вони наділяють композицію загадковістю. Пачулі – інгредієнт, що видобувається з листя чагарника, що росте в Індонезії, відрізняється незвичайним ароматом, у якому поєднуються деревні та землисті акценти. Зрозуміло, це не повний список рослинних елементів. На рівні з перерахованими можна виділити апельсинові квіти, фіалкові пелюстки, жасмінові суцвіття та багато іншого. А що ж роблять далі із отриманою сировиною? Ключовий етап виробництва парфумерних продуктів – вилучення запашних компонентів. Для цього потрібно не тільки зібрати певну кількість сировини, але й обробити її таким чином, щоб у результаті вийшла ароматна масляниста рідина. Сучасні компанії застосовують для цього кілька технологій. Одним зі способів є дистиляція, або інша назва процесу – перегонка. На уроках хімії ви вже вивчали суть цього процесу. Він підходить для отримання м'ятної, трояндової та коріандрової олії. Механічний віджим, як правило, використовується для видобутку ефірних олій цитрусових плодів, апельсинів, мандаринів, грейпфрутів тощо. Фрукти кладуться під прес, що дозволяє витягти натуральний сік, який і є основою для запашних елементів. Екстракція – спосіб, що передбачає використання розчинників. Поділяється на кілька стадій. Перша – змішування основних компонентів зі спиртовмісними рідинами.
Друга – відокремлення інертного носія від ефірної олії. Третя – отримання чистої олійної консистенції шляхом відгону спирту. Зважаючи на великі виробничі витрати, багато парфумерів намагаються поступово відходити від натуральних інгредієнтів, віддаючи перевагу синтетичним аналогам. Серед найбільш затребуваних сьогодні виділяють етери та естери, спиртовмісні речовини, альдегіди та вуглеводневі компоненти. З хімічного погляду альдегідами є безліч запашних речовин, навіть ванілін. Ноти ж, що належать до групи альдегідних, мають характерний цитрусово-восковий запах, що нагадує запах щойно погашеної свічки і скоринки цитрусових. Парфумерним композиціям нота альдегідів забезпечує яскравий іскристий старт, а також підсвічує цитрусові та квіткові ноти. Наведений на екрані альдегід має тривіальну назву мелональ. Йому притаманний солодкий запах дині. Використовується як модифікатор для створення кавунових, грейпфрутових, динних, персикових і тропічних акордів. А ось ця речовина відома серед парфумерів як альдегід С вісімнадцять, використовується у тропічних та фруктових композиціях. Його концентрація у парфумерній композиції може досягати десяти відсотків. Має кокосовий аромат. Цей альдегід має кодову назву альдегід С дванадцять. У парфумерній справі його вважають класичним альдегідом. Саме він входить до знаменитого аромату Шанель номер п'ять, найвідоміших альдегідних парфумів. Сьогодні ми з вами дізналися про класифікацію парфумованої продукції, про те, як і звідки видобувають ароматичні речовини, а також про деякі хімічні речовини, які мають приємний запах та використовуються у парфумованих композиціях. Дякую за увагу! На все добре!